Чергова скандальна заява від Пекіну. Представник Китаю Лі Хуей закликав Україну віддати Росії усі тимчасово окуповані території задля припинення вогню на фронті. Про це посланець начебто сказав на зустрічі у Міністерстві закордонних справ РФ. Таке повідомили в американській газеті Wall Street Journal.
Китайський посланець, скерований для просування мирного плану Пекіна щодо України, дав чіткий сигнал. Союзники США в Європі повинні заявити про свою автономію і закликати до негайного припинення вогню, залишивши Росії частини свого меншого сусіда, які вони зараз окуповують. Написали у Wall Street Journal.
Головний спеціаліст у справах Євразії під час туру Європою завітав і до Московії для обговорення та вирішення так званого українського питання. Після півторагодинного засідання Хуей з посмішкою на обличчі покинув будівлю російського відомства. У європейському турне Лі Хуей відвідував Україну, Польщу, Францію та Німеччину. 16 травня під час візиту до Києва він підкреслював важливість участі Китаю в реалізації формули миру, озвученої Володимиром Зеленським. Нагадаю, представника Китаю відправили до України для проведення переговорів щодо врегулювання конфлікту після телефонної розмови президента України з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Тоді Зеленський назвав її довгою та змістовною і запевнив, вірить, що вона дасть потужний поштовх розвитку наших двосторонніх відносин.